У нас є, значить, такий критичний фактор, як волога. Ну, в принципі, я хочу сказати, що навіть 70-80 роки аграрії наші отримували два врожаї на рік. Є культури, які можна посіяти, якщо достатньо вологи, якщо так складаються умови, що достатньо вологи для того, щоб отримати дружні сходи. Ну і в подальшому щоб вона більш-менш нормально вегетувала. Ну, наприклад, у нас <clears throat> раніше, коли б кормова база була необхідна, висівали на зелений корм різні трави, в тому числі і жито. І його збирають, як правило, наприкінці травня, на початку червня, і можна зразу посіяти і інші культури. Це в першу чергу гречка, потім проса теж можливо, значить, посіяти. Ну, от останнього часу у нас аграрії дуже, дуже часто практикують, особливо коли складаються позитивні умови, скажімо там, і раннє збирання. У нас часто останнього часу ми починаємо збирати наприкінці червня. Тобто, якщо вчасно зібрати ячмінь, озиму пшеницю, можна посіяти соняшник. І ранні сорти або гібриди соняшника можуть достигнути. Ну, це врожай буде не такий високий, як ми зазвичай отримуємо, ну, десь до тони можна зібрати.